Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» підприємець, член Надвірнянського міськвиконкому Тарас Миронович Струк. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тарасе Мироновичу, сьогодні ми вас запросили у нашу студію, щоб поспілкуватися, як сьогодні працюється і живеться підприємцям. Власне, що за останній рік, як підприємець, ви можете сказати, стало легше працювати в бізнесі чи стало важче працювати? Ми знаємо, що цього року і змінилось і податкове законодавство, і податкові органи сьогодні заявляють, що вони є партнерами підприємців. Ви як підприємець, ну, от розкажіть нам, будь ласка, що ви відчули у зв'язку з цими змінами?
Ну, на ваше питання я можу відповісти лише е, на ваше питання можу дати відповідь однозначно, що кожен рік стає все важче і важче для підприємництва в цілому, не тільки для окремого виду бізнесу, а й для всіх, тому що йде падіння споживчого рівня, від якого ми напряму залежимо, і наша рентабельність, і наша прибутковість. Я вже не кажу, що такий ринок, як кредитний, він повністю вмер, а бізнес без нормального якогось кредитування, він просто стає безперспективний. Тобто дуже важко залучати якісь інвестиції, дуже важко будувати і розвивати фірму.
Тарасе Мироновичу, ви вже не перший рік в бізнесі. І от, власне, з чого ви починали свій бізнес? От, власне, які, ну, що вас спонукало прийняти рішення стати підприємцем? Як воно все починалося, з чого починалося і наскільки це було важко?
Я думаю, починалося все після закінчення школи, <clears throat> коли ти приймаєш рішення. Я поступив в політехнічний інститут і хотів бути незалежним, з незалежною молодою людиною, яка могла би себе забезпечити, не залежати від батьків. Але так вийшло, що це було дев'яносто перший дев'яносто другий рік. В дев'яносто шостому я закінчив Харківський політехнічний інститут. Фактично в державі були дуже серйозні економічні <clears throat> проблеми. Це, як ви пам'ятаєте, і купони, і перехід на гривневу систему. Всі заводи фактично були на грані банкрутства, на грані фола, якщо вже не були банкрутами. І на, на мене, як молодої людини, надіятись на державу чи на якісь підприємства було малі надії, тому я вирішив створювати і робити щось, починати самому, щоб щоб будувати якесь майбутнє. Ну, так почався.
От, власне, Тарасе Мироновичу, якщо згадати ті часи, ми бачили, що починалося все, що люди спочатку торгували на ринках. І весь час все змінювалося. Тобто були часи, коли ми бачили, що в Надвірна, в Надвірні було дуже багато закладів, ну, скажімо, розважальних, кафе, барів. Потім на зміну цим кафе-барам прийшли банки. <laughs> Та? Після цього прийшли ще інші. От, от, та, та, от ви, власне, ну, як сказали, що ви з дев'яностих років в бізнесі, от, власне, як ви так само змінювали профіль своєї діяльності?
Гральні автомати.
Чи ви обрали якийсь один профіль, чи у вас було кілька векторів розвитку свого бізнесу, і ви знайшли якийсь оптимальний за ці роки?
Я вам скажу, був <clears throat> досить цікавий час, якщо взяти дев'яносто шостий, тому що ми всі жили ілюзіями. Ми, як ми дивилися на Захід і собі аналізуючи, мріяли про якийсь той чи інший бізнес. І так само і я починав, пробували тобто, і займатися і торгівлею, ну, виробництвом не пробували, але методом пошуку і помилок ти якусь виношував якусь свою таку нішу, в якій ти би міг себе почувати комфортно і бачити перспективу розвитку в ній. Ну, так само і я. На даний момент наша фірма, це Керамбуд, займається торгівлею будівельних матеріалів. Якщо, але перед цим ми мали і розважальний клуб нічний, ми так само займалися торгівлею там, пиломатеріалів. Ну, тобто шлях був такий важкий і тернистий. Тобто це шлях пошуку якогось, ну, якогось кращого, будемо так говорити. Ну, це притаманно любому бізнесменові.
Тобто на даний час ви вже знайшли свою нішу в бізнесі. От, власне, розкажіть, будь ласка, про фірму, ну, яку ви очолюєте і яку ви тут представляєте на Надвірнянщині, і про ваші партнерські відносини. Ми сьогодні бачимо, що виживати можна тільки об'єднуючись, так чи ні? Сьогодні робить поступ, ну, скажімо, що середній бізнес, власне, є за рахунок чого він виживає? За рахунок того, що об'єднується і спільними зусиллями вже досягають якогось результату. От, власне, в вашій ситуації, як, яке це є у вас партнери, ви з кимось об'єднувалися, які сьогодні є напрацювання, яка мережа?
Ну, такого, знаєте, якогось грандіозного, я себе не вважаю таким дуже великим бізнесменом чи там мережа. У мене є друзі, так само як Керамбуд Франківську, це мій близький товариш, який фактично надихнув мене на цей, на цей вид діяльності, і якому я багато чим завдячую. А в цілому це рутинна праця, завдяки якій це все копійка до копійки, воно все так розвивається.
Ну, ваш бізнес, власне, є будівельними матеріалами, так? І, та, і скажіть, будь ласка, от за останні роки, він, які була оця лінія спаду, підйому?
Торгівля будівельним матеріалом.
Сьогодні є попит на будівельні матеріали, бо ми прекрасно розуміємо, що коли громадяни мають кошти, вони будують, вони роблять ремонти. Коли е, вони цього не роблять, очевидно, є проблеми вже у, у, ну, в самій державі, так чи ні, люди не мають достатньо коштів, щоб покращити свої умови життя. От на сьогоднішній день, ну, на якому ми етапі знаходимося? Були кращі чи були гірші?
Знаєте, як важливо навіть не то, що краще, а важливо от людини перспектива, бачення якоїсь перспективи. Якщо років ще п'ять назад ми всі будували якісь плани, ми брали кредити, вірили в те, що ми повільно, але йде якесь зростання економіки, то зараз цього не відбувається. Ну і саме основне, що йде падіння споживчого попиту, від якого ми напряму залежимо. Тобто ми не можемо стати багатими, якщо все навколо нас будуть бідні люди, бідні споживачі. Тобто це є проблема не тільки одних підприємців, а проблема цілого суспільства. Тому що серед, серед бідних ти багатим ніколи не станеш. Тобто ясно, що на даний момент ми відчуваємо це, ми відчуваємо, що паде споживчий інтерес чи до будматеріалів, чи в сфері якогось ресторанного бізнесу, тому що коли людина не має коштів, вона не буде їх витрачати. Це, це логічно. Або буде, перш за все, витрачати на перші необхідні якісь речі.
Як ви боретеся за свого покупця? Тобто у вас є все ж таки конкуренти, які так само ну, роблять торгівлю, проводять торгівлю будівельними матеріалами. От, власне, найголовніше в вашому бізнесі – це все ж таки зацікавити покупця. От, власне, яким чином ви змагаєтеся, ну, своїми конкурентами за того покупця, щоб він саме до вас прийшов і не пішов в іншу мережу.
Ну, звичайно, тут є пару таких аспектів. Е, ну, перш за все, ми ставимо це надання якогось кваліфікованої послуги. Це не просто е, прийшов, купив булочку і пішов. Це є якась технічна консультація, це є спілкування, це є якась порада дружня і об'єктивна. Ну, тільки такими методами зараз можна вижити. Ну і це, перш за все, це індивідуальна праця, тому що ми бачимо навіть наш ринок, не тільки споживчий, але й працівників, він, він є проблемний ринок. Наші працівники ще не усвідомлюють, що що не, не, не тільки все залежить від власника, що він повинен тобі дати зарплату. Є відповідальність самого, повинна бути відповідальність самого працівника, що він має вболівати чи за розвиток фірми, і за те, як він обслужить того клієнта, відтоді, який буде мати прибуток фірма, і від, від цього напряму залежить його заробітна плата.
Все-таки.
Скажіть, будь ласка, як у вас складаються відносини з державою, тобто все ж таки з органами податковими? Так? Сьогодні, ну, як ми вже говорили, податкова декларує відкритість і говорить, що бізнес – це є партнери. І, знову ж таки, працівники податкової наголошують на тому, що вони сьогодні не є каральним органом, а все ж таки є органом, який допомагає правильно сплатити податки. От, власне, які у вас взаємовідносини, ну, з нашими податківцями, які у вас?
Ну, в мене особисто е, я не відчуваю якихось проблем е, в плані там якихось консультацій чи ще щось, чи порад.
Ви партнери?
Будемо говорити, яке є місто Надвірна маленьке, е, і таких е, якихось серйозних проблем поки що тут, тут воно не виникає. Ну, я думаю, що взагалі це цілому оця програма, яку вони вибрали, це є правильний напрямок, тому що, будемо говорити так, як є, що не ну, стосунки між державою і підприємцем не повинні будуватися на якихось там е, якихось каральних аспектах чи там боязні один одного. Тобто мають бути нормальні партнерські стосунки, і я вважаю, від цього тільки виграє суспільство, коли ми будемо знаходити якісь спільні е, якісь моменти для вирішення цих проблем, а не тільки там якихось силові чи там це, тому що це не приведе до якогось розвитку бізнесу і розвитку суспільства в цілому. Це просто заведе бізнес в тінь, і що ми будемо мати, це тільки падіння економіки. Що ми зараз і бачимо? Бачимо, ну, не, це не через, не, не через те, що під, податкові і підприємці не можуть знайти між собою спільну мову. Ми зараз бачимо в зв'язку з іншим аспектом, тому що якась є криза, є криза влади, є корупція. Оце найбільша проблема, мені здається, в суспільстві, тому що немає конкурентного середовища. Ну і друге питання, надання банківських послуг, вони зараз так само обмежені, тому що ні в одній країні світу нема таких дорогих кредитів, як на Україні, тому що бізнес не може розвиватися, беручи кредити під тридцять відсотків річних, це абсурд. Ну, це основна проблема, так, на мою думку.
Тарасе Мироновичу, ви, окрім того, що є підприємцем, ви і берете активну участь, ну, у громадському житті, ви член міськвиконкому Надвірнянської міської ради. Власне, до віддання міськвиконкому належить, ну, ряд, вирішення ряд проблем, так чи ні? Ви надаєте дозволи, погоджуєте режими роботи різних закладів. От, власне, як працює Надвірнянський міськвиконком?
Ну, судячи що з роботи міськвиконкому, звичайно, є якісь перипетії, баталії, у кожного члена виконкому чи депутата міської ради є своя власна думка, але що мені імпонує, З кожним роком от люди, ну як, ставляться до підприємця якось, ну, по-іншому. Тобто не, це не якась особлива каста. Раніше нас е, вважали, там, наприклад, ще років десять тому більшість е, старшого населення, що ми, нас вважали як шпекулянтами, тобто людей, які наживаються ніби на чимось. Зараз, е, якщо тако взяти, е, то я думаю, що я не аналізував скільки процентів, але я думаю, не менше половину бюджету району становлять надходження іменно від малого та середнього бізнесу. І це, як практика показала, це є самі стабільні надходження, тому що якщо взяти корпоративні якісь великі фірми, у них так, у них може бути зміна власників, зупинка підприємств, що ми бачимо, це по нафтохіміку підприємств. А від, відтоді хто страждає? Страждає населення, страждає, страждають навіть і місцеві підприємці від цього дуже сильно. Тому що, і тому я бачу, розвиток держави в цілому неможливий без розвитку малого та середнього підприємницького класу, створення міцного.
Чи бувало в практиці Надвірнянського міськвиконкому, що приходилося анульовувати комусь дозвіл, обмежувати режим роботи в нас, внаслідок ну, різних обставин, внаслідок того, що підприємець ну, не зовсім коректно користувався тим дозволом, який йому надала влада у межах своєї компетенції? Чи в нас є такі випадки?
Ну, звичайно, є. Я не буду цього скривати, але, знаєте, моя позиція, перед тим, як приймати любе рішення, я завжди хочу опинитися в шкірі того чоловіка, якого воно стосується. Тому що членам виконкому чи, членам, чи депутатам дуже легко деколи підняти руку чи не підняти руку. Але завжди треба ставитись відповідально, тобто аналізувати, що за цим може бути. Якщо від цього буде страждати вся громада, то тут, звичайно, треба бути на стороні громади. Але якщо це буде рішення, яке може поставити на грані, ну, на, на, поставити людину в якусь дуже безвихідну ситуацію, тому що, будемо так говорити, багато хто живе чи тим бізнесом, чи іншим, то тоді я завжди на стороні підприємців, тому що легко говорити, важко робити.
Тарасе Мироновичу, от на Надвірнянщині в нас є асоціація підприємців, чи точніше, як воно правильно називається, я точно не знаю. Ну, настільки ефективно ця асоціація працює, настільки підприємці через асоціацію вирішують свої проблеми. От, власне, ефективність роботи цієї асоціації, що в нас працює на Надвірнянщині.
Нами років шість назад була створена Асоціація захисту прав підприємців та ділових кіл Надвірнянщини. І так вийшло, вона фактично спрацювала тільки, це організувавши мітинг, це коли було падіння гривні і підняття долара.
Ну, після того, розумієте, от це є проблема нашого, ментальність нашого населення. Ми завжди стараємося знайти е, захист е, ну, від якихось любих проблем не один в одного, а захист, ну, ми шукаємо собі е, якихось впливових людей, щоб вирішували наші питання. В цьому є наша велика помилка і недопрацювання. І так само наша асоціація. Ми не можемо, нам важко зорганізувати навіть тих самих підприємців Надвірнянщини, щоб вони зрозуміли, що свої проблеми ми тільки можемо вирішувати організовано і разом. Це є проблема, я би казав, це є проблема ментальності нас, як українців. І за того ми страждаємо, і за того ми багато питань не можемо вирішити. Чи по євроінтеграції зараз, що ми бачимо, відбуваємося, багато людей навіть не усвідомлюють. І їм, мені здається, складається враження, що все рівно, чи ми підемо туди, чи підемо вліво, чи підемо вправо. Але я особисто, моя думка, що відтоді багато хто через таку пасивну свою громадську позицію постраждає. Тому що, як ми бачимо, якщо ми не будемо вирішувати, за нас вирішать, але не так, як нам буде подобатись.
От, власне, в народі побутує така теза, що один в полі не воїн. От щоб асоціація підприємців почала ефективно працювати, що треба зробити, які треба зробити кроки, щоб підприємці зрозуміли, що це для них буде позитивно, що це є захист, що це є, можуть ділитися досвідом. От, власне, які треба зробити кроки, щоб ефективність цієї організації, ну, була такою задовільною на належному рівні.
Я думаю, що перш за все це людський фактор, тобто люди повинні між собою е, спілкуватися і обстоювати один одного, чи в побутовому плані, чи в бізнесовому. Ну, я думаю, що рано чи пізно виникне це всіх проблема, бо ми це вже бачимо, що з кризою заробляти стає все важче, ринок стає тісний для всіх підприємців, всі хочуть вижити. І тут в даній ситуації тільки спільна якась, ну, спільна якась координація може підтримати, втримати бізнесові структури на плаву. Це тільки, тільки спілкування, тільки розуміння один одного і бажання вникнути в чужі проблеми і допомогти. Тільки ці речі можуть зорганізувати асоціації і, і тримати їх на якомусь плаву, я так вважаю.
Ну, власне, на завершення нашої програми хочу вам задати питання, яке турбує сьогодні кожного українця. Це, власне, вступ України, точніше, підписання договору про асоціацію України в Є С. От, власне, для вас, як для підприємців, що ви очікуєте від підписання цієї асоціації? Що вона вам дасть?
Знаєте, багато от підприємців, звичайно, у нас виходу немає, але ми не чекаємо, що ми от вступимо в, в асоці... будемо асоційованим членом Євросоюзу і будуть, нам нададуться якісь там, ну, таке хороше життя у нас зразу наступить. Єдиний плюс, на мою думку, що який буде, це демократизація суспільства, і коли людина, не тільки бізнесмен, але люба, любий громадянин буде мати якийсь важіль в цій державі, якого і закони, і влада буде працювати на, на цього громадянина. Тому тільки в конкурентній, демократичній і справедливій державі буде розвиватися бізнес і буде формуватися той середній клас, який незалежний, який не буде залежний там, чи від Юльки, чи від Петьки, чи від Васьки. Він буде стабільний і зорганізований. І тоді наступять якісь часи, коли людина буде ну, жити якось в своє задоволення. Отак я вважаю.
Дякую, Тарасе Мироновичу, що ви завітали в нашу студію, взяли участь в нашій програмі. Так само бажаємо вам успіхів у вашій підприємницькій праці, ну і, безумовно, в праці на громаду міста у Надвірнянському міськвиконкомі. Дякую.
Дякую.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої програми був підприємець, член Надвірнянського міськвиконкому Тарас Струк. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую за увагу.